Традиційно з настанням холодної морозної погоди стаються випадки переохолодження та обмороження. Цьому сприяє тривалий вплив холоду, вітру, підвищеної вологості на людину в тісному або мокрому взутті, нерухомому положенні. Також жертвою холоду можна стати, якщо ви хворієте, виснажені або перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники радять, задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття. Якщо під час руху нога в черевику постійно буде в одному положенні, це призведе до оніміння стопи та обмороження.
Отже, запідозрити переохолодження можна за такими простими е, ознаками. Це є почервоніння, а згодом блідість шкірних покривів, особливо відкритих ділянок тіла. Це є кисті, обличчя, е, вуха. Також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття. При е, довготривалій дії е, низьких температур знижується частота серцевих скорочень, може бути падіння артеріального тиску, перебої в роботі серця, зниження загальної температури менше як тридцять шість і шість градусів по Цельсію. Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності.
Слід враховувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а в осіб похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню, тому враховуйте це під час планування прогулянок взимку. І головна умова профілактики переохолодження – здоровий спосіб життя. Пам'ятайте, що перебування дитини на морозі не повинно перевищувати п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Яка ж допомога у виникненні переохолодження? Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись, адже наша рухова активність стимулює вироблення енергії і це забезпечує постійну циркуляцію крові в тих ділянках, де вона ускладнюється у випадку переохолодження. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою.
Перед виходом на вулицю обов'язково поїжте для того, щоб забезпечити своє тіло достатньою енергією. Не вживайте перед виходом алкоголь, а також не паліть під час своєї мандрівки, тому що такі речі порушують нашу мікроциркуляцію і сприяють швидкій втраті тепла. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних.